Художньо-продуктивна діяльність, аплікація. Тема нашого заняття – первоцвіти проліски. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, дорослі. Діти, послухайте віршик, написала Марія Познанська. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов явився на світ. Зелені рученьки мої листочками зовуть. Я полюбив ліси, гаї, живу іздавна тут. На лісових галявинах з'являються перші квіточки, весняні білі підсніжники, ми вже з вами ліпили їх, та найкрасивіша весняна квітка – блакитний пролісок. Приваблює своєю красою. Ці квіти занесені до Червоної книги України. Первоцвіти радують нас своїми барвами після холодної зими, тривалим цвітінням. Пролісок – невисока багаторічна цибулинна рослина. Зацвітає рано навесні. Їм не страшні весняні заморозки. Листя проліска лінійні, квітконоси безлисті, квітки з приємним ароматом, зазвичай блакитні. Квітучі проліски утворюють на галявинах небесно-блакитні озера. Пропоную сьогодні виготовити аплікацію проліски. Спочатку, дітки, зробимо пальчикову вправу. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітерець ледь повіває, квіточки він гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Вліво-вправо голівоньки хитають, тихо засинають. Дітки, квітка пролісок складається з листочків, стебла, бачите, і пелюстки. Беремо прямокутний зелений папір і вирізаємо тоненькі такі листочки, стебла. Далі ми, отак я покажу вам, як ми беремо прямокутний і будемо вирізати ми стебло прямо, а потім будемо заокруглювати.
Далі. Беремо прямокутний зелений папір, складаємо гармошкою, так, і вирізаємо лінійні листя. Квітки, як ви бачите, вони яскраво блакитні. Ми вирізаємо, беремо блакитний колір папір, складаємо гармошкою, малюємо крапельку олівцем і вирізаємо ось такі пелюстки. Так? Так, три стебла у нас, то виходить у нас по три пелюсточки на кожне стебло. Так, основа, дітки, на початку весни в лісі тане сніг, з'являються проталини, на яких квітнуть перші квітки. Основу ми беремо, вирізаємо полукруги, білі та коричневі. Так, тепер ми будемо, дітки, на аркуші А4 блакитного кольору або затонованого викладати наші проліски. Спочатку викладаємо, а потім наклеюємо. Викладаємо наші стебла, потім листочки викладаємо. Так, дітки, це я виклала, а тепер буду я приклеювати. Ви дома теж охайно старайтеся приклеювати, акуратно. Все промащуєте серветочкою, щоб клей не розмазували. Старайтеся. Так, погляньте, ось такі гарні проліски вийшли в мене. Дома ви також старайтеся, творчих вам успіхів. Буду чекати ваші роботи. До побачення!